Представляємо вашій увазі новинку дві тисячі двадцять четвертого року. Чудовий самокат з батьківською ручкою. Це самокат п'ять в одному. Розрахований для діток від півтора рочку. Самокат оснащений бортиками безпечними, м'якенькими, щоб страхувати дитину від падіння. Також у самокатах цих є кошики маленькі для всяких дріб'язкових іграшок.
Lovers undercover of the street. You know that I could use
Самокат з батьківською ручкою дуже легкий в управлінні.
You know that I could use somebody.
Всі самокати мають сидіння, яке кріпиться до руля самоката, і дитинка може сидіти, піднявши ніжки на спеціальну підставочку. Батьківська ручка також регулюється по висоті. Має спеціальний кут нахилу для того, щоб вести перед собою саме такий самокат.
I hope it's gonna make you notice. I hope it's gonna make you notice. Someone like me. Someone like me. Someone like me.
Додаткові колеса, яким оснащений цей самокат, додають маневреності та легкості в управлінні. Такий самокат прослужить для вашої дитини від півтора рочку до п'яти-шести. Цей самокат використовується в першу чергу для зручності батьків для транспортування дитини на прогулянки. Також самокат переобладнюється в велобіг, зручний і маневрений для дітей. А в подальшому, знявши все навісне обладнання, дитинка використовує його по призначенню саме як самокат. Регулюється ручка по висоті, і тому він підійде для діток до п'яти-шести років. Такий вид транспорту є дуже універсальним, а також він має світло і музику.